Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Як ви знаєте, до нас наближаються теплі пори року, йде потепління, у зв'язку з чим багато хто буде або ж розпочинати, або ж вже закінчувати свої будівничі роботи. Відповідно, хочемо поговорити сьогодні з вами на таку важливу тему, як правильно спроєктувати вашу систему водопостачання так, щоб вона вам прослугувала довго і надійно, в частності для приватного будинку. Значить, важливим елементом системи водопостачання, само собою, є гідроакумулятор. Як ви бачите, у нас на прикладі будемо брати гідроакумулятор виробника Імера, Made in Italy, як ви бачите, справжній італієць. Модель називається AV150, що означає його ємність 150 літрів. Даний прилад забезпечує відразу декілька функцій. По-перше, це захист всіх елементів трубопроводу від гідроудару. По-друге, це захист електронасоса від перегріву. Ну і само собою, його основною функцією є резервний запас води у разі відключення. Конструктивно гідроакумулятор складається з металевої ємності певного об'єму, в нашому випадку це 150 літрів. Він розділений всередині резиновою мембраною та має під'єднувальний штуцер на фланці та повітряний ніпель. Як ви бачите, повітряний ніпель у нас знаходиться зверху, ось він. Стандартно з заводу поставляється гідроакумулятор із тиском всередині 1,5 бари, як ви бачите, ось є у нас всередині тиск, та під'єднуваний штуцер, який знаходиться знизу самого гідроакумулятора. За типом матеріалу гідроакумулятори бувають із нержавіючої сталі або ж із звичайного металу. В даному випадку у нас нержавіюча сталь. Мембрана виготовлена з хімічно нейтрального матеріалу бутилкаучуку. Тобто це означає, що ніяких хімічних домішок, реакцій в вашій воді відбуватись не буде. Вода буде кристально чистою. В залежності від об'єму та виробника можна також розглядати розбірні або ж нерозбірні гідробаки, тобто відповідно з можливістю заміни мембрани чи без. Для правильного підбору гідроакумулятора слід прорахувати кількість точок водозабору у вашому будинку чи квартирі. Сумарну кількість води потрібно розділити на корисний об'єм гідроакумулятора, який складає 65-75%. Тобто доступний об'єм води в 100-літровому, наприклад, гідроакумуляторі після вимкнення насоса буде становити приблизно 65-75 літрів. По мірі використання води тиск в системі і відповідно в гідроакумуляторі знизиться до мінімального, встановленого на реле чи контролері, і знову вимкнеться насос.
Виходячи з такої циклічності роботи насоса, і слід підбирати об'єм гідроакумулятора. Кількість включень насоса в годину не повинна перевищувати 15-20, і чим потужніший насос, тим менша допустима кількість пусків в годину. Це допустиме значення вказане в технічній документації до кожного насоса. Для спрощення підбору бака гідрофора зазвичай використовують від 25 до 50 літрів. Для глибинного насоса рекомендують від 80 до 100 літрів. І ще одною важливою характеристикою є тип горизонтальний або ж вертикальний бак. Горизонтальні баки дозволяють закріпити на спині насос і компактно під'єднати реле чи автоматику через гнучкий антивібраційний шланг. Для вертикальних баків така можливість відсутня, на жаль. Так як гідроакумулятори зазвичай встановлюють в підвальних та сирих приміщеннях, то важливим є антикорозійна здатність баку, і тут довговічнішим буде бак з нержавіючої сталі, так як і в нашому випадку. Також важливо періодично перевіряти тиск повітря над мембраною для запобігання поломки насоса через часті відключення. Тож, дорогі друзі, звертаємо вашу увагу на ось такий гідробак. Часто ще хто запитує по підключенню, який простір маємо знизу під самим гідробаком, тобто гідроакумулятором, для того, щоб можна було встановити тут додаткове обладнання. Під даним гідробаком маємо ніжки висотою приблизно 20 см. Тож, дорогі друзі, рекомендуємо враховувати це під час проєктування вашої системи водопостачання, для того, щоб вона вам довго прослугувала і вас не підводила. Як то кажуть, один раз зробили і на довгі-довгі роки. Тож, дорогі друзі, з вами була компанія «Електромотор». Такі гідроакумулятори ви можете придбати у нас в інтернет-магазині, залишивши замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua або ж зателефонувавши по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео. Як ви знаєте, зараз на всіх сайтах вказані рекомендовано роздрібні ціни. Зараз імпортери за цим слідкують, але якщо ви позвоните нам або ж залишите замовлення, зможемо вам зробити приємний бонус, як, наприклад, знижка або ж безкоштовна доставка, як і робимо у даному випадку. Цей гідроакумулятор виїжджає до клієнта. Тож, дорогі друзі, звертайтесь, будемо чекати ваших дзвіночків. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.